Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Боді, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance Plus Beta. Ви знаєте, чим ми тут займаємось. У мене сьогодні не дуже багато часу, щоб записувати, то я подумав, що нам треба брати Сансона і валити на всякі боси, босраші, босхаші, хаші і всі оці от інші. Того ми просто залітаємо, беремо мертву кішку, виходимо. Ідеально нам вистачило швидкості, щоб не втратити частину цієї хпшки. Ну, на Самсоні, звичайно, не круто отак віддавати серця, бо нам дамажитись треба. Ну, але мертва кішка — це ж топ за свої гроші, правильно? Так от, часу у нас небагато, того ми просто біжимо. Ми можемо навіть вмирати вже з мертвою кішкою, нам, в принципі, вже це все одно. Давай ми просто забираємо все, що бачимо. Пів хпшки вернули, бомбу вернули, золоту знайшли. Все поки дуже круто. Не знаю, після хаша ми навіть не підемо на Деліріум, а якщо ми туди встигнемо. Того нам треба просто дуже і дуже бігти. Ліл Монстро нам в цьому дуже поможе, до речі. Того, що він капець як пустить нам дамаг на початку гри, так точно. На хаші, може, він буде не настільки сильний, але взагалі дуже і дуже крутий пет. Я знаю, що какахи нам ламати нема коли, того ми теж пробігаємо, напевно, все-таки це все. Продовжує нас хілити гра. Ми продовжуємо збирати всякі класні штуки, в магазині нічого цікавого, того просто заходимо на боса і вбиваємо боса. Нам головне просто не вмерти, щоб нам не довелось вбивати його ще раз. Все інше, в принципі, має бути без проблем, да? Да, Ліл Монстро просто робить те, що має робити. Ми беремо ложку і стрибаємо вниз. Я навіть не буду секретки шукати, так щоб ми точно встигли. Бо ми знаємо, що я завжди оце от щось питаюсь витягнути, щось туди-сюди, потім нікуди не вспіваю, кому воно треба, правильно? Давайте сьогодні встигнемо скрізь, куди нам треба. Ну, без отриманої дамагів. Дамагів у нас небагато, та? Але, може, ми вибрали навіть ту дорогу, так і ми не дамажились, втратили угоду, чуть не вмерли взагалі тільки що. Те, що втратили угоду, це неприємно, звичайно, бо з мертвою кішкою хотілося би забирати всякі класні айтеми з диявольських кімнат. Не знаю, може ми ще якось вирішимо це питання. Давай хілимося, живемо. У нас так тут є класні колючки в нас є, на яких ми можемо назбирати круті штуки. Payment Received, ну, напевно, пофіг, знову ж таки, з нашою мертвою кішкою. Ця трінка дає, що ми можемо Купляти айтеми в диявольських угодах за ті, що за два серця, за одне серце, да? Але не знаю, не знаю, наскільки нам це поможе. Ну, якщо нам з боса випаде HP up, то напевно поможе. Хоча, напевно, я все одно не буду його брати. В першу чергу зайду, заберу якийсь айтем, тоді підберу HP up, да? Це було б логічно. Тому взагалі не знаю. Сумно, що ніякого сірого серця ми не знайшли, да? Щоб прикрити нашу угоду якось. Але що зробиш? Може, знайдемо на цьому поверсі і на наступному точно відкриємо угоду. На цьому ще не все втрачено, але ми знаємо, що шанси в нас вже невеликі. Релакс давай. О, а в золоту ми не можемо зайти, да? Це взагалі знак. Ладно, давай сюди заходимо. О, чорне серце. Ну, чорне серце — це класно. Це те, що я шукав. Ми ще й можемо якось козирно його забрати. Дивіться, показую вам останній раз, да? А, не встиг, ладно. Не дивіться, не робіть так. <laughs> Я думав, що я встиг, ну надо мажитись і вийти за червоне серце. Ну, на жаль, на жаль. У мене є отут ключ, яким я міг би зайти в золоту. Але знову ж таки, ми дуже спішимо, то ми цим займатися не будемо. Правильно? Правильно. Давай, Ларі Джуніора. Туди його і заходимо в угоду, я надіюсь. Ну, Ліл Монстро прям лютий. Я не знаю. Він досить рідко попадається. Так-то. Теж не знаю чого. Угода нам відкрилась. Це взагалі пушка, ракета, бомба, петарда. We need to go deeper, до речі, дуже сильно поможе нам спішити, да, в цій грі. Давай, це теж заберемо, все забираємо. Ну, лопата — це прикольно, да? Лопата нам і спідранити поможе, і поможе якісь дуже круті отакі от кімнати знаходити. Того це прям must have. Тут ще й triple shot лежить, забирай. Triple shot. Тепер нам треба швидкість стрільби десь нарішати. Так, ну, назад ми вертатись не будемо, туди теж не будемо, йдемо просто вниз. Прокляття загублено. Не круто, не круто. Ну, там магів у нас прям капець, да? Щоб швидкості стрільби десь набрати. Челендж за два золотих сундука гра. Я би з радістю, але та й два ключа зайвих мені. Тоді поговоримо. Тут, напевно, секретка. Сюди попробуємо зайти. О, і ключа дали. Так, в секретці, ну не знаю, не знаю. Ключа заберемо, щоб в планетарій зайти хоча б, да? Якщо ми його знайдемо. Але сумніваюсь, що ми будемо full клірити взагалі поверх. Знайдемо все корисне і вийдемо. Є золота кімната, але вона в такому підлому місці, що це просто капець. Молоко. Ну, молоко — це взагалі фігня, але хай буде. Швидкість стрільби, в принципі, яку я замовляв, да? Того нема чого жалітися. Ну, але могло б бути щось краще. Так, тут треба великого чувака першим завалити. Ага, ну, завалив він мене першим, і ми втратили угоду.
Ладно, повторимо. <laughs> Чого він мене ваншотає? Це неправильно. Я рахую, це взагалі неправильно. Це не ваншотнуло, але було боляче. Два ключа просто нам видали. Ладно, пригодяться. Так, в золотій, в цій ми вже були, давай, давай десь далі. Зараз Crawl Space ще відкриємо. Де ми його відкриємо? Десь в цій кімнаті грибочки були класні, давай. Так, тут просто сундук, чорт. Тепер треба в магазин вернутись, да? Сіре сердечко теж непогано, і 15 монет. Точно вертаємося в магаз. Та часу у нас небагато, але якщо не будемо встигати, то у нас вже є лопата, щоб зекономити дуже і дуже багато часу, да? Тому можемо собі поки дозволити. Є мапа і є драбина, ну але я заберу серце. Того що мапа це, звісно, теж дуже круто, ну але ж серце. Нам серце пригодиться. Бос, напевно, десь ліворуч, тому давайте сюди вертатись далі. А, ну як так ти попав у мене цим? Ладно. О, плюс одна секретка, оце краще. Блін, в кусачу кімнату ми вже заходити не будемо. Кусачу точно вже заходити ми не будемо. У нас вже нема на це лишніх сердечок, да. Дуже злі чуваки, злі чуваки, будь ласка, не чіпайте мене. На ціле серце він мене надамажив, да? Це взагалі неправильно. Якийсь занадто великий поверх, чесно вам скажу. Може, це того, що на ньому планетарій там, <laughs> якого я не буду шукати. Може, може. Але боса щось не видно взагалі. Ну він точно десь вже поруч. Або бос, або планетарій. Тут одне з двох. Поки ні того, ні іншого не бачу, якщо чесно. Але десь вони точно всі є. Добре, знайшли боса, і на тому дякую. Тут, напевно, суперсекретка. Ні, її там нема. Ну, ліворуч її теж не може бути, бо там вроді кімната. Наче не повезло, не фартануло, секретки шукати не буде. Поїхали бити боса. Ну ладно, у нас диявольська кімната була на минулому поверсі, да? Тому, в принципі, жалітись, що ми не отримали ще тут кімнату, було би неправильно. Ми беремо плаценту і просто летим вниз. О, золота зразу на старті. З 10 бомбами. Ну, блін, це не то, що мені треба. Ладно, а є хороший тайлик, щоб я зайшов кудись. Тут є трава, давай заходимо. Так, знов той самий Crawl Space. Це, в принципі, адекватний Crawl Space. Ну, от speed down це не те, що б хотілося би дуже, але що зробиш? Так, червоні серця ми будемо тратити? Давай. Що в нас в boss room і? HP up, ну це треба брати. Я зараз знов шанс на угоду наш втрачу, да? Але ми отримали HP up. Це, в принципі, дуже треба, тому що ми вернулись нарешті до тої кількості хп, що у нас була на старті, да? Плюс у нас є 9 життів. На жаль, щось ми не дамажимо, да? Але дамажитись нам теж не можна. Ні, тільки не брімстоуни. Ні. Ну тобі не треба черв'як. Залиш собі свої брімстоуни. А, я на бочці сам себе підірвав.
Ладно, ладно, черв'як, ти сильніший. Ладно, ніяких угод. Ладно. Так, що по часу? 10 хвилин, а нам скільки ще поверхів, не ясно. Я вже не сильно слідкую, сіре серце. Забираємо зразу? Ну давай, забираємо зразу. Знову ж таки, немає часу. Оце от бігати десь Ні, вона всі заряди в мене забрала. Ех ти муха. Ну ми просто дуже спішимо. Ці черв'яки взагалі не допомагають нам, тому що ми спішимо, да? Прям взагалі не допомагають. Як допомагають, тільки навпаки. Яке слово то навпаки, придумайте самі. Бо я дуже спішу і не знаю. Так то нам ренджі взагалі не хватає. Чого у нас 5 ренджі гра? Де ділась моя ренджа, верни. Ні, ну я золоту знайшов. В принципі, вже можемо бігти на боса, да? В принципі, можемо. Ні, ну ми досить сильні. Я майже впевнений, що ми з тим, що в нас є, зможемо забрати. Ясно. Зможемо <laughs> забрати всякі класні боси. Але. Хотілося б ще щось знайти. Хоча б щось, що давало б нам сірі серця якісь. Так, чи будемо ми отут? Давай, давай, пару раз вдаримося, може тут серця якісь випадуть. Добре, якесь серце випало. Берем. В цю кімнату з кубом теж давай зайдемо. Чого ні? Реролить цей поверх. Ну, чорт, ну не знаю. Хотілося б, напевно, але не те, щоб часу у нас було багато, да? Це в нас що? Це в нас Caves 2, це нам ще, крім цього, два поверхи треба пробігти. Ну, трохи багато, якщо чесно, да? За 8 то хвилин. Давай магаз, More Options, і ця штука теж класна. Давай це підривай, More Options давай. Серце бери. Поїхали. Тепер ми хоч з босів можемо айтеми вибирати. Це може допомогти нам щось класне знайти. Тут питань немає до цього. Так, ну дамаг відчувається, що ми прям настакали. Бос, ти що там забув? На тобі бомбу. Давай. Угоду, звісно, не відкрили, але ми отримали м'ясце, яке нам дає класні штуки. Ну, не знаю, я ризикну і ми рестартнемо цей поверх. Якщо ми швидко знайдемо золоту, то я просто цей вот. Просто натисну лопату, і ми побіжимо на наступний поверх. Правильно? Правильно. Блін, а він рестартиться з тим самим прокляттям, да? Прокляттям. Будь ласка, гра, мені дуже треба золота. Або угода, до речі. Ну, звичайно, якщо черв'яки будуть на мені спавнитись, то угоду ми ніяку не отримаємо. Це як він у мене попав? Ні, ну це бачила. Ладно, ніяких угод, так і запишемо. Дайте хоч золоту швиденько мені, будь ласка. Гра, дуже треба золоту кімнату. Це не золота кімната, я виходжу звідси, нам вже нема коли. 6 хвилин. 6 хвилин це небагато, йдемо в кусачку. Кусачці Беркану. О, Беркану нам поможе на хаша. Беркану нам точно поможе на хаша. Ой, ми заспавнили сукубика маленького. Це офігенно. Сукубик нам теж капець як допоможе. Оце прям потужно. Сукубик — це сила. Нам би Crawl Space насправді ще. Отут. Давай. З Black Market. Ну я зараз всі свої зароблені серця тут витрачу, да?
Фіг там не витрачу, тут нема на кого. Давай просто підривай тут все. Так, Ікслакс нафіг. Це все нафіг. Взагалі нема що брати. Ладно, вертаємося. У нас дуже мало часу, да? Прям капець як мало часу. Нам прям треба вже скіпати тут все. Але ж золоту хотілося б знайти. Будь ласка, гра. Золоту мені можна десь? Золота, да, давай, зараз зайдемо в золоту. Теміс Гет? Ну ні, це не те, що нам треба. Взагалі не те, що нам треба. І магаз тут ще є. Ну в магаз я теж не можу зайти, чорт. Ну, я то можу в нього зайти, але ми нічого там не купимо. Давай біжимо на боса. І не тут бос. Давай цю кімнату я б просто вибомбив би. З надією, що бос десь тут вже поруч. Дес, давай дес в сусідній кімнаті. Швиденько натиснем отут. Офігенно, Беркану забирай. Тут забирай. Монетка, будь ласка. Заходим. Ліл Піп. Хто слухає Ліл Піпа, плюс в коментарі. А я не слухаю, якщо що. З чим він по мені попав зараз? Не знаю, чим він по мені попав. Що його ще й чіпати після цього не можна було. Ясно, код Хенгер. Давай, краще iDrops, мені здається. Може й ні. Ладно, стрибаємо вниз. Нема коли думати над цим. Просто нема коли над цим думати. У нас дуже мало хвилин лишається. Я думаю, ми заходимо сюди. Забираємо цю класну орбіталочку. Далі збираємо заряд і просто виходимо звідси. Просто звідси виходимо. Мені здається, в мене менша швидкість стрільби стала після того, як я айдропи взяв. І це взагалі не круто. Це взагалі не круто. А ні, нормальна швидкість. Якось вона через один раз прокає чи щось таке. Золото знайшли. Золота — це офігенно. Так, золота. Доктор Фетус з трипл-шотами, я не знаю. О, це прям бомби, да? Прям по три бомби, це дуже багато дамаги. Але в мене нема ренджі, ми не можемо брати доктора Фетуса, я буду під ноги собі бомби просто кидати. Це взагалі не гра. Чекай, я не хочу собі бомби під ноги. Прям взагалі не хочу. Де бос? Бос не тут? Ладно, виходимо. Нам не треба цей бос, нафіг його. <laughs> Ідемо бити ногу. От на цьому поверсі, може, щось пошукаємо ще класно. У нас 2 хвилини. Так, то це теж взагалі небагато часу, якщо так подумати, то є 2 хвилини. Того треба спішити, да. У нас так-то не сердець, ніфіга взагалі. Чи якщо бомбами не попадати, взагалі не круто. Ладно, але я вірю, що ми щось таке пройдемо. Є в мене віра. Не знаю, звідки вона. Дай, вот вона віра. Головне вірити. <laughs> Але у нас хвилина. Це з мінусів. Будь ласка, бос, будь десь тут. А, прилетіло, прилетіло. Ні, ну в магаз треба зайти. Ні, тільки не гріт, будь ласка, що хочеш, тільки не гріт. Лакі Пенні забрали. Дуже мало часу. Та, я на босі. Я на босі, і в мене дедай.
Я просрав угоду, як завжди, але це таке головне, що ми заходимо. Ну, я, до речі, ще й не знайшов карту, щоб вийти з босраша, да? Ну, але ми його точно закриємо. Ну як, з такою кількістю ХП я, звісно, вже не певен, але давай візьмемо полароїда. А, ну в мене є лопата, а я можу тут лопатою викопати. О, я можу тут лопатою викопати. А, офігенно. Ми беремо цю штуку і тікаємо звідси. Пока, боси. Ви нам не треба взагалі. Не сьогодні, боси. Так, тепер в нас є якихось 10 хвилин, щоб класно почистити всякі вумби. Тому ми будемо зараз секретки шукати. Я думаю, в нас є ще шанс щось зробити, да? Плюс в нас точно, надіюсь, буде угода на цьому поверсі. Бо в нас є сіре серце, і я вже не так спішу. <laughs> Того є така надія, да? О, це не точно. Так як в вумбі нас все ще сильно дамажить. Так, от руки це взагалі нам не треба. Руки оставте собі. Дамаги немає, без дамаги по мені. Гематемесіс нормальна штука могла би бути, да? Але не знаю. Мені здається, я трохи повз бомбу поставив, того цей постріл був обов'язковий. Чувака підірвали, але що толку? Не знаю, не знаю. Давай, хочу десь от сюди ліворуч. Тут очі. Очі. Очі — це страшно, капець. О, Eternal Heart. Eternal Heart — це прикольно. До речі, нам ще в Crawl Space треба зайти, да? Де ми зайдемо в Crawl Space? Пум, шукаємо класний тайл. Це класний. Давай, клас, заходимо. D6, D6, а це пора для D6, до речі. Не дай Боже, зліва буде Magic Mushroom. Тут Little Gish. Чорт, ну забирай Little Gish. Мір тут теж дуже хотілося б забрати, але в цій кімнаті це дуже важко організувати насправді. Що пошукаємо ще одну секретку, поки і зарядимо D6 на бос. І на диявольську угоду, до речі, теж. Давай попробуємо. Ну, у нас ні швидкості, ні дальності пострілів немає. Супербол. Ну, знову ж таки, з нашим рейнджом це нам не поможе. Краще вже хай доп секретки будуть. Я дуже хочу в кусачку, але в кусачку після боса треба. Наш шматок гапі все-таки присутній. Може, ми ще десь два знайдемо. Наролим в диявольський там ще десь. А офігенно, там їх, суку, прийняв всіх. У нас ще буде магаз на хаші, теж непогано. Може, ми там щось ще класне нарішаємо. Ну, дуже сумніваюсь, але може. Клас, D6 зарядили, біжимо на боса. Ну, часу ще нормально. 7 хвилин на два поверхи, враховуючи, що цей ми майже вже закінчили. Бос тут вроді теж не дуже страшний. Маємо з ним справитись. Ого, у нас нарешті буде угода, напевно, да? <laughs> Але давай зберемось так, щоб вона в нас точно була. Бо зараз я двічі надамажусь і ГГ. Ну, чуть не надамажився. Добре, боса вбили, цього вбили. Швидкість стрільби. Це, ну, ренджа це теж круто насправді. Ладно, давай подивимося, що в диявольській. В диявольській два шматка гапі. Сюди, сюди, і ми ще їх зараз переролим тут. А, офігенно. Давай. Satanic Bible.
Satanic Bible — це теж дуже круто. І False PhD — це теж круто. Ладно, Satanic Bible точно треба нажати. Чи будемо ми його брати з собою? Напевно, ні, да? Напевно, ні, бо нам треба хілитись. А оця штука нам дасть похилитись. І давай швидкість пострілів. Теж дуже треба. Давай оце забирай. Валом на наступний поверх. Після того, як тут секретку відкриємо. Нема секрету. Що? Ну, в цій кімнаті вона теж не може бути. Ладно, тоді просто валим. І може щось на наступному поверсі ще знайдемо круте. Satanic Bible заставить нас серце ще після цього боса витратити, да? Ну, але в принципі, що нам витратим? Ми взагалі-то гаппі, того нам вже взагалі мало що страшно. Нам головне жити. О, за бомби дякую, гра. За бомби реально дякую, вони нам треба. У нас купа секреток, які треба відкрити. Спочатку знайти бажано, але відкрити теж треба. Ні, не треба на колючки наступати, це страшно. Так, ну, Bad PhD я не взяв. Tears Up. І Range Down, чорт, тільки не Range Down. Ну, за Tears Up дякую. Range Down — це взагалі погано. Що ми на хаші будемо з таким ренджом робити? Танячком. А, в мене є політ, чорт. А чого я ухиляюсь? Я ж гапі, алло. Бодя, проснись, ти гапі, ти літаєш. Ну, Satanic Bible ми зразу натискаємо. Нема коли нам оце з ними думати. Може, тут друга секретка? Блін, шкода. Я вже обрадувався. Думав, ми зайдемо в круту кімнату. Ладно, в принципі, ми тепер не дамажимося і все у нас буде добре. Єдина наша мета — не дамажитись, да? Легше сказати, ніж зробити. Ну, але взагалі, я думаю, ми справимось з цим завданням. Давай, це я чисто настакав трошки дамаги собі, взяв HP up. І таке буває, давай гроші на магаз теж заберемо і біжимо на бос. Я думаю, він вже десь поруч. Тут секретки, до речі, бути не може. Де ж наша друга секретка? Де ж наша друга секретка, гра? І третя, та що супер. Думаю, що сундуки падають? У мене ж Guppy's Tail. У мене ж Guppy's Tail. Ну, оцього, до речі, я б теж подонатив, да? Серця на дорозі якби не валяються. Їх випрошують в попрошайок. У нас ще цілих 4 хвилини є. Ну, справляємося. О, Ancient Recall, давай. Cool, Get out of jail free card. Це круто. Єра. Чорт, скільки тут багато всього класного. Ну, я дуже люблю Єру, да? О, тепер будемо бачити всі секретки. Але я думаю, нам треба Беркану все-таки на хаша. Ми вже потрохи завершуємо цей run. Я не збираюсь наверх іти. Ні, надамажився. Після хаша, да, не збираюсь йти наверх. Відповідно, Єра, напевно, нам не дуже треба. Те, що бомби кінчились, це сумно. Чи витрачати. А, до речі, нам треба бомба. Гра, нам треба бомба. У нас тут суперсекретка лежить. Гра, буде бомба. Ладно, ні, то ні. Пофіг мені взагалі. Клівс, привіт. Клівс, у мене дуже багато дамаги, до речі. І Клівс, ти вже скоро не будеш Лівс. Ти вже будеш Died чи щось типу такого.
<laughs> Ні, дамаги вистачає прям. Ну, але ми йдемо на хаша. Ні, ну можемо, ну в нас не вистачить тоді ніфіга, якщо ми візьмемо Єру на хаша, нам не вистачить ніфіга ключів, щоб це все повідкривати. Тому ми спочатку йдемо в магаз, беремо тут More Options. Офігенно. Беремо батарейку, Беркану. Теж ми беремо, звичайно. Йдемо спочатку сюди. Лібра. Лібра це, до речі, дуже сильно, да? Ну, не те, щоб дуже, але вона дала нам ренчу, як мінімум. Що вже непогано. Ghost Paper. От Ghost Paper — це те, що нам треба. Так, а ще Лібра нам дала багато ключів, до речі. Тому W Libra. Ладно, давай вертаємо гроші в апарат. В принципі, нема вже тут що ловити. Ну, 6 бомб на Crawl Space можемо потратити, пошукати. О, це вже таке. Головне, що ми вже сюди дійшли. Це вже дуже круто. Ну, давай попробуємо. Ну, а вдруг десь знайдемо, да? Давай отут підірвемо, може отут, отут. Походу не буде, да? О, нашов на останній бомбі. О, це скіл. <laughs> Не те, щоб тут щось корисне лежало, да? <laughs> Але ж нашов. Карта The World, дуже дякую. На цьому поверсі це найкраща карта, яку можна отримати, напевно. Ладно, поїхали на боса. Ех, це буде нелегко, я думаю. Але маємо справитись. Сердець досить багато, беркан натискаємо. Ghost Paper взагалі імба. Ні, ну почекай, почекай, з точністю. А, почекай, в натурі. Dead Eye нам всі стати дає, коли ми попадаємо нормально, да? Тому це взагалі капець сильно. А, то почекай, ми взагалі справляємося, дай Боже, з цим всім. А Ghost Paper палить постріли його чи ні? Вдача в мене вроді теж нормально має бути. А дві всього. Ну, дві це не дуже багато. Так, тут швидкості не вистачило нам, буває. Мухи, мені здається, теж нормально його паяють. Ну, але не те, що в нас якась імба там. Доводиться досить довго його ковиряти. Ну, але вроді 1.26 швидкості нам має вистачати. Вроді ми живемо. Вроді живемо. Я не знаю, коли я цей відос викладу, бо я знімаю його сьогодні. Ви не знаєте, коли це сьогодні. А робити і вигружати я, напевно, буду його завтра, бо потім в мене взагалі часу нема. Зараз вже спати треба. Ну, коротше, але я вірю, що він на цьому тижні точно вийде. Тому, як і обіцяв, туди-сюди. О, я ще й маленького ліча заспавнив. Маленький ліч. Іди, їж, будь ласка, хаша. Дякую, пішов їсти. О, де, до речі, цей мій сукуб? Мені взагалі в ньому бажано стояти. Я ж взагалі в ньому не стою. Це погані постріли. Давайте не попадайте по мені. Ні, взагалі easy. Справляємося. Лібра закерила, напевно. Так, від цього встигаємо втікати? Вроді встигаємо. Так, а зараз ще й ухилятись треба. Ай, не ухилився. Ех, буває. Ну, але вроді пройшли. Такий от в нас швидкий run вийшов. Blind Rage, туди-сюди, Rage. А, нам все одно треба отой закінчити, да?
А ладно, давай швиденько вб'ємо якогось Айзека. Я чогось думав, що після хаша є вихід зразу якийсь. Ну, на жаль, виходу немає, да? На жаль, виходу немає. Давай, зате в нас є бомба, щоб зайти в секретку. Reroll апарат в секреті. На щось натякає, да? Ладно, ладно, ладно. Я оці вогні хочу підірвати. Ні, серця там не було. Я бачу, де всі секретки, да, але, на жаль. На жаль, секретки я не можу нікого з вас забрати. Будуть бомби. Бомб не буде, ясно. Цю штуку треба забрати. Буде доп сердечко на наступний поверх. Ні, ну у нас забагато статів явно. Мені вже здається, на все пофігу. Просто йду всіх вбиваю. Ще після того, як я надамажився, це взагалі. Так, в мене три бомби з'явились. Звідки? Десь підібрав. Треба секретки відкрити, напевно. А взагалі треба спати, да? Треба спати. Але я вернусь до секретки. Тут ще більше бомб. <laughs> Можна було б ще у ту кімнату кусачу подонатити, да? За 7 життів, я думаю, ми би точно з цим справились. Ну, але знову ж таки, нам це не треба, ми дуже спішимо просто завершити цей run, того що ну його нафіг. Купа пилюль Tears Up ми беремо, X-Lax не цікаво, Speed Down теж ні, давай це з'їмо, Power Pill і Lockdown, пофіг. Tears Up взяли, вже капець як класно. Так, це попідриваємо, Skull Bag. Давай, Skull Bag це круто. Почекай, суперсекретка не тут, на що я тут підірвав? Це я вже засильно спати хочу, да? Давай, Ghost Pepper палить такі всі постріли, ну але в нас замало вдачі, щоб прям на нього надіятись. Айзек Easy вилітає. Ми ще й отримали дамаг, це плюс дамаг, бо якби Самсон імба. Самсон це взагалі мій персонаж, так як я люблю дамажитись, да? <laughs> А він за це ще й плюшки отримує. Нічого собі. Давай це відкривай. Crooked Penny. Ну не знаю. Ну давай натиснем. Ну просто. Давай, берем. Два Hive Mind а, два канцера. Це в нас купа сердець тепер є, два папафлая. Жесть. Жесть набрав. Більзебуба ще й. <laughs> Ні, два explosive а це імба. Це тепер капець скільки дамагів. Ще й дають сундуки безкоштовні. А ну як безкоштовні? Почекай, в мене Guppy's Tail. Ніяких безкоштовних сундуків, тільки чесно зароблені. Блін, X-Ray Vision. Дарма бомбу витратили нам. Ладно, ми просто шукаємо боса, який, напевно, не в цій стороні. Бос десь зверху взагалі. Золотий ключ. Ну ні, гра. А, можна цьому дати золотий ключ, да? І він зразу нам видасть щось класне. Містер Мі. Ну, не знаю, наш нам містер Мі. Вже, напевно, не треба. А, ми можемо Мегача відкрити і закінчити на Мегачу, да? Давай, містер Мі, ти йдеш зі мною. <laughs> Ми йдемо вбивати Мегача. Це бос, який я знаю, де знаходиться, і нам до нього не треба йти. Містер Мі, будь ласка, дякую. Заходимо.
Привіт, Мегич. Не чекав. Я теж не чекав, що я на тебе зайду. Але все ж ми тут. Того треба якось битись. Тож люди прийшли подивитись відос. Ні, ну Мегич теж капець вилітає. Ну, в нас два канцера дали нам скільки? 6 сердець, плюс вони нам зменшують дамаг на пів сердечка. І ще в мене сердець 5 було. Тобто ми зараз макс хп, напевно, бо я ще книжку натискав один раз. І вроді не дамажився, да? Вроді. Тобто ми можемо ще й тут дамажитись в цій кімнаті, взагалі що хочеш робити. Шкода, що Crooked Penny тільки раз заюзали. Ну але блін, ми ж не намагаємося всі ачівки за один ран закрити. <laughs> Хоча я думаю, з таким сетапом, як в нас є, це було би досить реально. Якби я ще D6 з собою досі носив, да, можна було б щось дуже цікаве придумати. Але нам всі не треба. Ми не жаднічаємо. Мегич, давай без цього, давай просто в другу фазу і все. Дякую. Так, ренджу теж нам починили, взагалі все класно. Ну, дамаги не дуже багато. Давай надамажимося, чисто стакаємо дамаг. Мегич, дамаж мене, мені треба дамаг. Дуже дякую. Трошки забустив дамаг. Все, Мегич, давай, давай. Закругляйся, Мегич. У, кайф. Тепер точно все. На Деліріум не піду, не просіть. Все, ми йдемо в сундук. <laughs> Ми і так забагато пройшли. Я думаю, Boss Rush, Хаш і Мегич — це достатньо. Тому там став лайк, підписуйся туди-сюди і чекай нові відоси. Давай, пока-пока.